Понад 80 хворих щодоби звертається до приймального відділення Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги. Медичний заклад працює цілодобово. Сюди потрапляють хворі з різними недугами. У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги 16 відділень.
Єдиного відділення, якого у нас немає, це гінекологічні, а всі інші види медичної допомоги ми можемо надавати і лікувати. У нас є і хірургічне, і гнійне хірургічне відділення, травматологічне, урологічне, нейрохірургічне, терапевтичне, гематологічне відділення, де лікуються пацієнти з анеміями, з захворюваннями різноманітними крові.
Маршрут пацієнта починається з приймального відділення. Тут хворі можуть пройти різні обстеження. У відділенні є лабораторія для проведення аналізів, кабінет ультразвукової діагностики та маніпуляційна, в якій роблять кардіограму.
В основному ми тут робимо кардіограми всім ургентним пацієнтам. Планові пацієнти в нас є на другому поверсі ЕКГ-кабінет, де вони проводять кардіограмки. Там сидить лікар, зразу розшифровує, а ургентним, щоб ми не втрачали час на транспортування, то ми зразу тут на місці їм стараємося все робити.
У приймальному відділенні лікарні є комп'ютерний томограф. Тут можуть пройти обстеження пацієнти з невідкладними станами та хронічними захворюваннями.
64-й зрізовий апарат. Застосовується він при травмах головного мозку, при різних травмах кістково-опорно-рухового апарату, при інсультах. Це є невід'ємною часткою в ранній діагностиці і подальшому успішному лікуванні. В даному сучасному обладнанні час проведення обстеження дуже мінімальний, тому це дуже допомагає подальшому лікарям.
У лікарні буковинці за направленням можуть безкоштовно пройти обстеження на рентген-апараті, а пацієнти з патологіями кишково-шлункового тракту – фіброскопію.
Патологія стравоходу, патологія шлунку, дванадцятиперстної кишки, от, в народі гастрити, виразки шлунка, дванадцятиперстної кишки, а також пацієнти з патологією підшлункової залози, жовчного міхура, печінки. Складний випадок – це видалення зубної щітки з шлунку. Це доросла людина, молода жіночка, ну, з причинами вона ковтнула цю щітку, і ми видаляли зубну щітку шлунка. Також було видалення різних таких Ну, така телескопічна антенна.
Протягом доби до Чернівецької лікарні швидкої медичної допомоги звертається понад 80 хворих. Найбільше пацієнтів з понеділка по середу. Лікарі зазначають, у листопаді буковинці частіше потрапляють до медичного закладу з пневмоніями, серцево-судинними захворюваннями та травмами. У відділенні травматології та ортопедії для дорослих роблять ендопротезування суглобів та хірургічними методами лікують переломи тазу. Ігор Мирза потрапив у лікарню з діагнозом двосторонній коксартроз. Це хронічне захворювання, яке вражає кульшові суглоби. Хворого прооперували та замінили суглоби на штучні.
Мне дали вторую группу инвалидности и сказали, что надо уже потихоньку менять суставы. Но у меня была только левая сторона. А когда левая одна болит, что делать? Перешел на правую и одновременно уже начал болеть и правая.
Світлана Максимюк потрапила в лікарню з відкритим переломом кісток правої ноги. Жінці зробили операцію і встановили апарати зовнішньої фіксації.
Працювала біля дому, підготувалася до зими і впала з кладочки. 150 кілометрів звідсіля. Привезли ночі, зробили операцію.
У Чернівецькій лікарні швидкої медичної допомоги лікують захворювання опорно-рухового апарату та травми сучасними методами.
Операційну ми називаємо рингом, бо там кожен може проявити всі свої досягнення, всі свої здобутки і показати, наскільки він класний майстер. Якщо лікар думає, що він все знає і все може зробити, це вже проблема в голові лікаря, не дуже хороша. Завжди всі корисні і нормальні думки, вони родяться, коли всі спілкуються у вигляді консиліуму. Коли
Один із методів, які використовують лікарі у лікуванні пацієнтів, це малоінвазивна хірургія. Такий метод дозволяє менше травмувати хворого і процес одужання в рази швидший.
При переломах стегна, гомілки, вертлюгових переломах, при пошкодженнях всередині колінного суглобу. Всі операції виконуються через проколи шкіри. Основний напрямок наших і наукових пошуків і практичної діяльності в зменшенні травматичності оперативних втручань. І це нове. У нас недавно робив обхід навіть один професор з Німеччини, він дивився наших пацієнтів, і після операції він був вражений тим, що В Україні виконуються такі складні операції з хорошими результатами.
Лікарі відділення травматології та ортопедії проводять складні операції, серед яких ендопротезування суглобів та остеосинтез тазу.
Появляються завдання досить серйозніші, які ми вирішуємо. Це реконструктивні операції, це важкі реконструктивні операції на тлі інфікування і кістки, і м'яких тканин, і дефектів. Тобто це те, що нам приходиться вирішувати повсякденно. Це високий рівень надання медичної допомоги, коли ти просто не повсякденно виконуєш одну й ту саму роботу, а ти займаєшся новаторством.
За словами травматологів, діагностувати травми нині легше, оскільки нове обладнання дає можливість виявити їх швидше.
Якщо зрівнювати з тим часом, коли була тільки рентгенографія і все, а потім з'явилася комп'ютерна томографія, зараз з'явилися якісні МРТ, що дає можливість подивитися не тільки кістку, а й м'які тканини, зв'язки, меніски, сухожилки, контрастне сканування судин. Нам хотілося б поновити все те старе, що ми маємо, наприклад, це дугу, про яку ми говорили, артроскопічну стійку, інструменти є зараз нові, вони набагато сучасніші, ніж ті, які ми використовуємо.
Травматологи кажуть, в осінньо-зимовий період буковинці частіше травмуються і потрапляють до лікарні.
Це падіння з висоти. Люди займаються будівництвом. Це збір горіхів, яблук, це травма механізмами, комбайни, різні там сільськогосподарські машини, які нівечать людське тіло. От. Но в цьому плані для нас немає нічого нового. Ми до цього звикли.
Лікарі кажуть, реабілітація пацієнтів триває від одного місяця, в залежності від ступеня травмування. Тож медики закликають буковинців бути обережними, особливо у холодну пору.